Для того, щоб змінити шрифт або формат надпису видового екрану, нам потрібно відповідно змінити сімейство, яке відповідає за видовий екран. І перше, що треба зробити, це зрозуміти, яке саме сімейство вже налаштовано. Натискаючи на сам видовий екран, в властивостях ми бачимо назву виду та масштаб. Так називається наш видовий екран Viewport. Ми бачимо, що є певний перелік, і ми можемо обирати різні видові екрани, різні надписи. Конкретно цей видовий екран, він називається назва виду та масштаб. Це назва самого видового екрану або типу, який буде налаштований. Тобто він бере назву з ViewName, назва виду, і пише сюди, вставляє сюди, і також підхоплює масштаб. Відповідно, всередині цього сімейства налаштовано title. І цей title – це те, що ми можемо налаштовувати. В даному випадку стоїть надпис виду, нижнє підкреслювання план, назва виду, масштаб. Саме це сімейство нам треба знайти в нашому проєктному браузері. Натискаю «Закрити», переходжу в проєктний браузер, гортаю до наших сімейств. Зазвичай вони знаходяться в вкладці «Анотаційні символи». Відкриваю їх, гортаю трошки нижче і знаходжу назва виду, план, і він назвався назва виду масштаб. Тепер натискаю на надпис виду план, правою кнопочкою «Редагувати». Відкривається мені сімейство, і я бачу, що воно налаштовано таким чином. Я натисну ось тут «Показувати графіку», натисну на параметри і побачу наступне. Номер деталі, назва виду, масштаб. Відповідно, ось тут, в лейблах, в мітках стоїть номер деталі, назва виду та масштаб. Перед масштабом стоїть буковка М, і масштаб він буде автоматично брати. І після номеру деталі стоїть слеш. І все це ми бачимо. Звісно, поставлено після назви виду розірвати на наступну строку. Отже, ці налаштування ми тут бачимо. Ми можемо дати якісь інші налаштування, додати якусь іншу нумерацію, наприклад, дати там номер аркушу чи ще якийсь reference detail, стадія, на якій воно знаходиться. Абсолютно різну інформацію можна сюди додавати в залежності від того, що ви налаштовуєте. Я поки не буду чіпляти. Якщо вам банально треба просто змінити шрифт, ви можете взяти вже налаштований надпис виду, перейти в Edit Type і змінити ось тут ваш шрифт на той, який вам потрібно отримати. Відповідно, поставити той розмір і так далі. Я зараз зміню шрифт, наприклад, поставлю такий, щоб точно було видно.
Ну, він точно відрізняється, ми ніяким чином не сплутаємо. І завантажу цей шрифт в проект. Я побачу, що всі види тепер змінились на такий шрифт. Зверніть увагу, що, наприклад, цей не змінив шрифт, тому що він називається вже назва виду та аркуш, на які посилаються. Відповідно, його сімейство — це надпис виду розгортка. Він так називається. Тут можна поставити теж назву виду, і тоді у нас буде однаково надписи. Тож для того, щоб змінити шрифт, це достатньо просто зробити. Натисну Ctrl-Z декілька разів і не буду зберігати. Ви ж, в свою чергу, можете зберегти, поставити той набір показників, який вам потрібен, для того, щоб ваш файл, ваш проект виглядав трошки інакше.